Ми з теміні виходимо на світ. Василь Стус. Ми з теміні виходимо на світ і знову повертаємось у темінь, геть роз'єдинені і поокремі. У кожного вельможний світ політ, колиска і труна, котрі з народжень собі на зріст обрати може кожен. Та обертається життя на міт. Одвічно припадкові наші кроки не знаменовує Всевишнє око. Викрешуючи іскри з-під копит, біжать комоні, а кошлаті гриви лиш бурями вселенськими щасливі. Кому ж ти, марновіре, шлеш привіт у дикім передсмертному отчаї, адже Господь живущих не прощає. А прочуваєш галактичний гніт? Стерпи, як сила є, а ні, то вмри під моторошним сонцем, що вгорі вельможно підбивається в зеніт. Ідучи у ніч, вітаймо білий світ. 18 квітня 1972 року. Василь Стус.